У вересні 2012 року Світловодська центральна міська бібліотека святкує свій 55-річний ювілей. Наразі цей популярний у Світловодську культурницький заклад посідає одне з провідних місць серед закладів культури міста та області, впроваджуючи в життя нові ідеї та напрацювання. Головна бібліотека Світловодська вперше відчинила свої двері у 1957 році, а у витоків її заснування стояли справжні фахівці своєї справи. Історія Центральної міської бібліотеки розпочинається з вересня 1957 року, часу, коли вражаючими темпами споруджувалась Кременчуцька ГЕС та будувалось місто, яке сьогодні носить гарну назву Світловодськ. Основу книжкового фонду склала колекція лише з 2,5 тисяч томів, а очолила в той час бібліотеку Поліна Никифорівна Попова. Це був авторитетний керівник, відданий своїй справі. Наполеглива, завзята, вона мала неабиякий талант організатора. А першочерговим своїм завданням вважала створення позитивного іміджу першої міської бібліотеки. Приміщення книгозбірні було невеликим, розташоване по вулиці Єгорова, 13, а штат працівників спочатку складав усього 2 одиниці. Разом з Поліною Никифорівною працювала бібліотекар Неоніла Павлівна Паскевич. Завжди ввічлива, приязна, вона зуміла здобути неабиякий авторитет серед читачів. В 60-ті роки працювати в бібліотеку прийшла Катерина Іллівна Мінаєва, трохи пізніше – Любов Андріївна Полякова, яку було призначено завідуючою читальним залом бібліотеки. Досвідчений фахівець, вона завжди намагалася знаходити для своїх читачів відповідь на будь-яке запитання, з яким вони приходили до бібліотеки. Професіоналізм, обов'язковість, принциповість – основні риси її характеру.
Быть принципиальным научила меня и в работе, и в жизни, научила меня Полина Никифоровна Попова, с которой мы проработали многие годы. Она организовала эту библиотеку. Она была пропагандистом, хорошим пропагандистом книги. И сформировала она хороший библиотечный фонд.
Она держала связь и с другими, со всеми организациями нашего города, строительством Кременчугской ГЭС, которые помогли ей создать этот фонд. Она держала тесную связь и с библиотекой имени Ленина в Москве. И выполнялись все задания, все заказы наших читателей, что нужно было и для инженеров, и для учащейся молодежи, и для студентов. В начале книг в библиотеке было не так-то и много. Всего там 2000, ну, то, что нам дали на первый случай, то, что мы могли, что нам принесли читатели. Все это было вначале немного, но это была хорошая литература, которая пользовалась у читателей спросом. И интересно было то, что, не знаю, как вот сейчас, но тогда этой библиотеке выписывали все журналы, все газеты, какие только были, выходили в Советском Союзе. Все было у нас в читальном зале.
Міцніла матеріально-технічна база нового закладу, зростала бібліотека. Кількість читачів збільшувалась, а разом з тим збільшувались обсяги робіт. Та з цього тільки раділи справжні фахівці своєї справи. З метою напрацювання іміджу і залучення користувачів працівники бібліотеки здійснюють виходи на підприємства, до установ, навчальних закладів, навіть проводять різноманітні масові заходи просто неба.
Мы шли к читателям, мы шли в зоны отдыха читателей, мы шли в парки и с газетами, с журналами, с периодикой. И не считались никогда со временем, когда нам надо было идти. Именно тогда, когда люди отдыхали. Мы работали для людей. Они всегда были. Это доказательство нам у нас есть, то, что мы делали. В то время, когда строилась Кременчугская гидроэлектростанция, к нам приезжали много поэтов, писателей. И были в библиотеке, организовывались встречи с этими людьми. Так хорошо мне запомнилась встреча с поэтом нашим украинским Павлом Григорьевичем Тычиной, который был здесь на Кременчугской ГЭС, на строительстве. И в своем стихотворении «На будові Кремгес» он оставил для нас такие слова из своей поэмы «На будові Кременчуцької ГЕС». Чуєш, як серце епоха торкає? Думка одна тут, а тисячі рук. Ось де ця думка оформлень чекає, ось де глибинне познання наук. И действительно, тогда Это так было.
В 1975 році, згідно з постановою Центрального органу влади та рішенням виконавчого комітету Світловодської міської ради за номером 268, окремі бібліотеки були об'єднані в єдину бібліотечну систему. Таке об'єднання територіально відокремлених бібліотек в єдиний заклад підвищило роль Центральної бібліотеки в керівництві бібліотечно-бібліографічними процесами, в організації роботи всієї системи і надало Центральній міській бібліотеці статус методичного і культосвітнього центру для всіх бібліотек Світловодська. До централізованої бібліотечної системи міста увійшли 10 бібліотек – Центральна міська бібліотека, міська дитяча та 8 бібліотек філій. 1 квітня 1977 року Центральна міська бібліотека переїхала в нове просторе приміщення по вулиці Приморській, 54. А очолила бібліотечну систему Марія Антонівна Татарінцева. Саме їй довелось згуртовувати новий колектив, вирішувати нові проблеми, пов'язані з процесом централізації бібліотек. Ті, хто з нею працював, з теплотою згадують пам'ять про Марію Антонівну, надаючи гідну оцінку її роботи.
В ній гармонійно поєднувались виваженість, щирість з бездоганною порядністю і благородством. Для нас тоді, молодих працівників, вона завжди була зразком, велична, витримана, природна інтелігентна людина. В розмові вона завжди була приємною і делікатною, а у вирішенні питань розсудливою, спокійною і цілеспрямованою. Взагалі в колективі Марія Антонівна користувалась повагою і великим авторитетом.
В 1982 році Центральну міську бібліотечну систему очолила досвідчений фахівець Галина Семенівна Дуканіч. Період її діяльності на цій посаді характеризувався потужним фінансуванням бібліотеки. Насамперед її фонди в значній кількості поповнювались новими книгами та періодичними виданнями. Зміцнювалась матеріально-технічна база, вдосконалювались форми і методи бібліотечної роботи. 12 років Галина Семенівна обіймала відповідальну посаду директора Центральної міської бібліотечної системи, а з виходом на пенсію протягом майже двох десятків років залишається прихильницею рідної бібліотеки. Сьогодні вона ділиться спогадами про той перший день, коли прийшла в Центральну міську бібліотеку як директор.
Коли я прийшла у центральну бібліотеку вперше, мене зустрів дружній колектив. Саме головне для мене було, щоб це були люди, які добре знають свою справу, які задовольняють читача нашого, який у той час був такий вимогливий, тому що усі і діти, і дорослі навчалися в школах, інститутах. Вони приходили до нас за допомогою в тому, що писати контрольні, писати реферати, писати, можливо, навіть складніші завдання виконувати. От ми їм у цьому допомагали. Вони нам вдячні. І зараз, коли у нашому місті працюють люди, які до нас ходили, вони в різних галузях працюють, і вони нам вдячні, а ми їм тепер вдячні за їхнє обслуговування, якщо ми до них приходимо в ту чи іншу галузь.
Галина Семенівна як керівник піклувалася про всі бібліотеки системи, і майже всі вони отримали довгоочікувані просторі нові приміщення. Одночасно закуповувалися нові меблі, столи, стільці, телерадіоапаратура – все, що потрібно для роботи, комфортних умов для читачів та затишку у бібліотеці. Незважаючи на доволі принциповий характер у роботі, Галина Семенівна водночас залишається дуже скромною і надзвичайно доброю людиною, закоханою у рідну справу, якій віддала усе своє життя.
Центральна міська бібліотека для мене як рідний дім, тому що тут я проробила 12 років. Я зріднилася із людьми. Я бажаю їм у цей ювілейний день щастя, здоров'я, бажаю самих лучших успіхів у всій їхній роботі. А успіхи – це тоді, коли задоволені читачі, коли задоволений бібліотекар, що він добре обслужив читача. І бажаю вам всього самого доброго, самого найкращого.
В 1994 році бібліотеку очолила Єлизавета Миколаївна Ялова. Саме їй довелось докласти чимало зусиль, аби бібліотеку як унікальний та неповторний культурницький заклад Світловодська було збережено в період економічної кризи 90-х років. Запровадження платних послуг на той час було вимушеним кроком, але саме це дозволило бібліотеці пережити негаразди та не втратити читачів через обмежену кількість нової літератури. А завдяки енергійності та цілеспрямованості керівника бібліотека однією з перших розпочала автоматизацію бібліотечних процесів, стала учасником міжнародних проєктів та програм.
Найголовнішою ознакою роботи бібліотек в той період стала її проєктна діяльність. Співпраця з міжнародними благодійними фондами і провідними громадськими організаціями області дала можливість бібліотеці брати участь у загальнообласних мережевих проєктах Кіровоградської обласної інформаційної служби з актуальних питань жіноцтва. Це найтриваліший проєкт в нашій системі – мережа громадянської освіти. В основі цього проєкту була покладена саме робота надання доступу вільного до мережі інтернет і просвітницька діяльність з правової освіти населення. Але не тільки корпоративні загальні проекти реалізовувались бібліотекою у співпраці з іншими громадськими організаціями. Бібліотека також писала і реалізовувала власні проекти. Це формування здорового способу життя, це громадянські університети або формула соціального успіху, спрямована саме на залучення молоді до громадської діяльності. І найглобальніший проєкт, в якому наші бібліотеки взяли участь, це проєкт в рамках програми «Бібліоміст». За цим проєктом 4 бібліотеки нашого міста отримали комплекти комп'ютерної техніки, ліцензійне програмне забезпечення, облаштовану зону Wi-Fi, що дає великі можливості для наших користувачів.
Сьогодні Світловодська центральна міська бібліотека – це інформаційний центр, масштаби діяльності якого далеко виходять за звичну схему бібліотечного обслуговування – читальний зал, абонемент. В інтернет-центрі впроваджується в життя міжнародний проєкт «Бібліоміст». Працює пункт доступу громадян до офіційної інформації. Всім бажаючим надана можливість вільного доступу до мережі інтернет. Завдяки передовим технологіям тут проводиться чимало освітніх семінарів для громадських організацій, практичних занять для користувачів та тренінгів з навчання комп'ютерній грамотності не тільки для учнівської та студентської молоді, а й пенсіонерів. З 2007 року розпочався новий етап розвитку для бібліотеки. Більшість бібліотечно-бібліографічних процесів було комп'ютеризовано із застосуванням автоматизованої бібліотечної системи «Ірбіс». Карткова картотека періодики замінена електронною. Продовжується робота над створенням електронного каталогу книг. Це дозволило розширити спектр інформаційних ресурсів та бібліотечних послуг. Дійсно, результати впровадження програми модернізації просто вражають. Вражає кількість конкурсів всеукраїнських та обласних, в яких бібліотекарі завдяки своєму професіоналізму та наполегливості отримують перемоги та відзнаки.
Так, наша бібліотека брала участь у конкурсі на кращий бібліотечний сайт, на кращий ролик про бібліотечну діяльність, про бібліотечну роботу, конкурс на кращий бібліографічний показчик. Ось можна продемонструвати «Сім чудес Світловодська», перлини Світловодська. Цей бібліографічний показчик виданий працівниками нашої бібліотеки і містить в собі бібліографічний показчик, присвячений історичним, культурним, архітектурним та природним пам'яткам Світловодщини. Тобто це історія нашого міста.
Слід зазначити, що одна з кращих серед районних та міських бібліотек області Світловодська центральна міська бібліотека давно є осередком знань для мешканців міста. Працівники бібліотеки активно залучають своїх відвідувачів до заходів різної тематики – безробіття, насильство в сім'ї, освіта, обдаровані діти, здоровий спосіб життя. Популяризують культурну та мистецьку спадщину України та світу, сприяють творчому потенціалу користувачів, збереженню та відродженню національної та регіональної культури.
В арсеналі бібліотекарів не тільки всі види традиційних послуг. Вони сьогодні пропонують читачу нові, які раніше не застосовувались в бібліотеці. Власна центральна бібліотека – це сучасний багатофункціональний комплекс, в якому будь-який відвідувач, незалежно від віку, освіти, соціального стану, зможе з величезною користю і великим задоволенням провести цілий день. Чи обере він традиційний читальний зал, чи найсучасніший інтернет-центр? А можливо, йому потрібна безплатна консультація юриста або психолога? Дорослі читачі, члени клубів за інтересами, будуть раді змістовному дозвіллю, як втім і маленькі, яким бібліотека пропонує, крім книг, і перегляд дитячих фільмів. До речі, нещодавно в читальній залі створено зону з обслуговування дітей від молодшого дошкільного до середнього віку. Слід зазначити, що крокуючи в ногу з часом, бібліотека дбайливо зберігає свої традиції. Книга залишається головним її багатством. Велике стратегічне книгосховище міста. Сьогодні книжковий фонд Центральної міської бібліотеки налічує більше 80 тисяч книг, журналів та газет. Всі вони доступні користувачам бібліотеки. Щорічно бібліотеку відвідують майже 27 тисяч читачів, а 10 тисяч світловодців просто заходять на сайт бібліотеки. За відкритість до джерел світової інформації, оперативність, професіоналізм бібліотекарів, активне впровадження передових технологій сьогодні Світловодську центральну міську бібліотеку заслужено названо однією з найкращих бібліотек нашого краю.
До свого ювілею Світловодська центральна міська бібліотека підійшла з цілим рядом досягнень. Вона є потужним сучасним інформаційно-ресурсним центром, переможцем багатьох міжнародних проєктів, активно впроваджує інноваційні технології для задоволення зростаючих потреб населення. І сьогодні бібліотека не зупиняється на досягнутому, вона розвивається, достойно виконуючи всі свої основні функції. Сподіваюся, що і в подальшому разом із міською владою ми підтримаємо бібліотеку, покращимо її матеріальний стан. Сьогодні я хочу привітати своїх колег, працівників Центральної бібліотеки, всієї бібліотечної системи, шановних наших ветеранів бібліотечної справи, користувачів бібліотек з цим чудовим святом, побажати всім міцного здоров'я, подальших успіхів і великих творчих злетів.
55. Багато це чи мало? Для Центральної міської бібліотеки, що крокує в унісон з часом, ціла епоха у розвитку. А для читачів цього часу цілком достатньо, аби зрозуміти, Центральна міська бібліотека з роками стає більш затребуваною та сучасною.